До теми того, що сказала Оксана, вона давно вже була Іванкова, ще з 13 літ. Пасучи вівці, бачила часто, як цап перчить козу або баран валує вівці. Все було так просто, природньо. Тобто тут він описує те, що ну, головні герої твори, Іванко і Марічка, втратили цноту десь в районі 13 років, і що їх, ну, типу, вони це, ну, типу, це вони робили...
Все влаштовувало. Вільні стосунки.
<laughs> Це вони робили інтуїтивно, фактично, і також це вони робили якось, дивлячись на то, ну, типу, як ведуть себе тварини, тому що реально там батьки про оці всякі такі штуки не говорили. Єдине ще таке, хто міг сказати, це, наприклад, старші якісь парубки або дівчата, які пізнали там, та, ну, типу, на вечорницях.
Або сестри, брати, та.
А так, то сексуальної освіти не було, в принципі, як і зараз у нас у школах.
Ну і, звичайно, до речі, так. І, в принципі, тоді в ті часи, ну, як і зараз декого залишилися такі переконання, що не можна займатися сексом до весілля, і тоді були вечорниці, вони якраз починалися з 14 жовтня на Покрови, коли вже все закінчилося, всі роботи на полях, і там почилити.
Можна віддихнути, можна і пуцюрину в дірку, <laughs> як ви написали 100 років тому.
Та, і це, ну, ми на ефірі з Дмитровичем розказували, що це, типу, орендували будинок, де жило подружжя без дітей, або якісь вдови чи вдівці, і там, типу, собі молодь двіжувала, там були різні, ну, вони там танцювали, співали, і, як пишуть всякі документи, що ті танці давні українські були дуже еротичними, там мінялися парами, щоб відчути, як тобі з тою людиною, як тобі з тою людиною.
Так. Ну, щоб не було, щоб якийсь був трошки різноманіття.
Щоб не наробили помилок. <laughs>